Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до нашої рубрики, яка по середах. Кожної середи ввечері у нас рубрика «РУКОЗВИЧКА», тобто наші внутрішні, що робить Банкова, що роблять ті 5-6 менеджерів, ось, що робить наша влада і тому подібне. Ось тут дивіться, ідуть якісь домовленості. Випала перша карта, якраз на дні колоди ідуть домовленості. Тобто наша влада зараз займається якимись пропозиціями, комусь щось пропонує по домовленостях. Зараз ми будемо дивитися, на якому етапі ідуть переговори з Росією, чи йдуть вони взагалі-то. Ну, дивіться, тут іде на всіх парах. Дебати, дискусії йдуть, ведуться, вже карта випала. Зараз ми конкретніше роздивимося. Що пропонує Зеленський росіянам, рашистам? Ну, він більше, ніж треба. Тут перенасичення. Він повністю, бачите, повернутий в сторону Росії. Знов випадає ось ця карта. Пропонує. І ця карта випадає. Ось тут. Тут людина готова дати все. І одразу. Ужас який. <laughs> Дивіться, я ж мішала. Я ж мішала. Не подобається мені це, що тут випадає. Відверто вам кажу. Зеленський, його влада готові. Ну, не те, що навіть підписати, а тут дуже багато готові, що віддати. Ось це перенасичення. Пропонують. Пропонують. Це теж пропонують. Ой, лиш візьміть, ой, лиш візьміть. А тут в мене таке враження, що Росія щось крутить носом. Ви повинні розуміти, а Росія може піти на якісь переговори, на якісь підписання, на якісь домовленості тільки тоді, коли вона не на коні. А тут виглядає, що тут Росія якраз на коні, щоб ви розуміли. Ось. Зеленський тут принижує Україну. Давайте подивимося, чи вийде в нього це все, чи навпаки. Ну, він трошечки побоюється, скажу я. Він їх трохи побоюється, наших східних сусідів. Чи вдасться? Скоріше за все, ні. Якщо він діє, ну, напряму він не здасть. Він очікує якогось знаку звідти. А який знак буде? Тут якісь дуже великі, бачите, і диявол в кінці теж недобре.
Дивіться, для нас печалечка, відверто кажу, печалечка, те, що він пробує здати, віддати, обезоружити наших військових, можна теж сказати. Наразі він вже, скажімо так, його пропозицію вже відправили у Кремль. Тут людина очікує, в нього, як це називається слово, нетерпьошка, нетерпіння в нього. Ось, він чекає вже, от знаєте, людина вже з ноги на ногу перебивається, ну що це, ну що це. А тут прийдуть новини недобрі для нас. Тому що диявол, він завжди спокушає. Спокушає і відбирає. Відбирає розум, відбирає мову, відбирає наші землі. Ось, недобре, не подобається. По королеві монет диявол хоче дуже багато. Королева монет говорить про те, що він дуже багато хоче. Дуже багато хоче. Тому й здаються території, тому й Курська операція, щоб відволікти від Покровська, взагалі від наших територій, від Донеччини, від Запорізького напрямку. Я дивлюсь, який буде результат на даний момент, як бачать карти. Ну, нам будуть лапшу на вуха вішати, тут я вже бачу. І ускладнять нам ситуацію, щоб ви розуміли. Тут ускладнення, бачите, такі щось вони щіпнуть. На жаль, москальня таки щіпне у нас щось. Недобрий буде результат. Тут багато піде щось. А він готовий більше дати. Ви розумієте, це не просто так простягає руку, беріть ще, беріть ще, беріть ще, от у нас багато. Тільки зробіть мене намісником, щоб мене ця Україна не вигнала і тому подібне. Якось тут, от, не знаю, болить мене. Мені цікаво, як ви про це думаєте. Невже він здає конкретну... На жаль. На жаль. На жаль, мої дорогенькі, увага, обережно. Території здають. На жаль. Вибачте, будь ласка, але, ну, навіть не знаю, що вам сказати. От хочеться хороших новин, хочеться щось, щоб вам приємне сказати. Но якщо його нема, ну нема і все, нема. Давайте наші ресурси подивимося, як наші... Не треба дивитися наших ресурсів.
Він же не скаже: "Виходьте звідти". Він спеціально найкращі сили взяв на Курську операцію. Найкращі сили. Навіть не знаю, що запитати. Навіть, от відверто вам кажу, навіть не знаю, що запитати. Що готує Зеленський для України, для українців? Давайте ще це подивимося. Якусь біліберду. Місяць випав. Дивіться. Якісь заборони ще, якісь, можливо, ну, якісь підлості, дуже великі, якісь закони, якісь підписання. Я мішала карти, і випадає знову ця карта, яка була тепер попередня. Щось недобре готує він, от скажу відверто. А по місяцю, по цим картам ось тут якусь, знаєте, прогалину нам готують. Нам готують якусь, ну, давайте я скажу, якесь приховане ІПСО. Якусь мутняк. От хтось мені колись написав "мутить". От мутить. По місяцю це завжди, ну, настільки підлі речі. Ось, які викладаються, все прекрасно, у нас все отлично, але приховують, тут приховують, від нас щось приховують, мої дорогенькі. Дуже підлі речі приховують від нас. Нас можуть знов сковувати український народ, знову обмеження якісь готують для українців. Розумієте, ось якось так я це бачу. Готують якісь обмеження, нові обмеження для українців, що буде, ну, це взагалі. Це взагалі. Вибачайте, мої дорогенькі. Бажаю вам, навіть не знаю, ну, щось позитивне. Є хоч щось позитивне? Давайте щось позитивне. Чи є щось позитивне? Що позитивного всьому цьому, чи є щось позитивне? Лідер. Бачите, лідер, отой король жезлів, про якого я говорю. Ну, давайте, що про лідера хочуть сказати. Це єдине позитивне. Гаразд. Що хочете нам сказати про лідера? Він спостерігає, він все записує, він все бачить, цей лідер. Ось. Ось якось так, але не більше. Бачите, ось, скажу відверто, ось ця карта говорить про те, позитивного, те, що Люди відкривають очі. Я би сказала, не знаю чому, я чомусь бачу Порошенка. Мені плювати, кажіть порохоботка, для мене це вже комплімент, я так зрозуміла. Це не любитель Порошенка, але в мене є розум, в мене є критичне мислення, і я бачу, що він робить. Я бачу, що робить Зеленський, я роблю розклади, і мені гидко. Я бачу, що робить Порошенко, правда, на нього розклади я не роблю, щоб не провокувати нікого. І так, розумієте, я розумію так. Усіх називають порохоботами, хто вміє критично мислити, хто має голову на плечах, хто не має рожевих окулярів і не має совкового мислення. Ось якось так. Всіх їх називають порохоботами, хоча вони не являються порохоботами. Ніколи не була, як би це сказати, фаном від Порошенка. Але я бачу, що він робить, як він старається. І от він єдиний на даний момент він єдиний, хто може країну, він здатний країну вивести з цих руїн. От він єдиний, прокидайтеся. Карти радять вам, прокидайтеся, відкривайте очі, мисліть, критично мисліть, допоможіть йому. Розумієте? Тут і вибори можуть іти. Ось якось так, розумієте? Подивіться, що він робить. Ось і все. Згадайте, що він зробив, коли він був президентом. В мене зразу йде безвіз. Що зробив Зеленський? Безвиїзд. Розумієте? Ось якось так. Він вів нас у Європу. Що Зеленський зробив? У Європі нас вже не чекають. Нас навіть в НАТО не чекають. А ми прямували туди. Ну, люди добрі, прокидайтеся. Це ваш останній шанс. Це і є випробування для вас. Переломити себе, відкрити очі, почати дійсно критично думати і шукати канали, де правдиву інформацію доносять. Уже замарахфонилися, вже так, вже не знаю. Але я знаю, що на моєму каналі люди думаючі. Ось, тому я вам дуже щиро вдячна, що ви є. Я навіть собі не уявляєте, як я вдячна вам, що ви є, тому що ваша підтримка, я б вже давно закрила цей канал. Тому що я, як бачу, як інші тарологи роблять на мене розклади, як інші тарологи якусь порчу на мене накликають, ну це взагалі треш. Але розумний таролог би знав, який щось накликає, Нічого не доходить, розумієте? Воно навпаки вертається. Воно навпаки вертається зі сторицею, як то кажуть. Тому що воно може тільки тоді якась порча начепитися, коли людина на низьких вібраціях. А дякувати мені, моєму чоловіку, моєму оточенню, в мене високі вібрації, позитивні вібрації, навіть якщо я роблю якісь негативні, не в позитивному розумінні розклади. Ось якось так, мої дорогенькі. Це єдиний позитивний розклад от зараз. Ось, це єдине, що Таро вам може сказати позитивного. Вже цей лідер є. Його ви повинні побачити самі. Прокидайтеся. Дивіться, тут самі пажі повипадали. Критично думайте, відкривайте очі, цікавтеся правдивою інформацією і підтримуйте правдиву інформацію. І ця карта теж говорить, прокидайтеся, поки не пізно. Прокидайтеся. І то швиденько, колісниця говорить швиденько, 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 швиденько. У нас мало часу. Бережіть себе, мої дорогенькі, разом до перемоги. Вільна Україна, незалежна Україна буде тільки без Зеленського, без його 5-6 менеджерів. Бажаю вам всього найкращого і тримаймося разом, підтримуємо один одного. Донатимо на ЗСУ, підтримуємо наших військових. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!